Привіт, друзі! Сьогодні в мене буде зразу декілька розмов, декілька тем для розмов, але вони будуть пов'язаними. Перше, перша тема для розмови – це те, що візит е, Зеленського в Америку повністю провалився, на мою думку. Е, він повіз туди не план, е, він повіз туди вимоги. Це не здивувало Байдена та Білий дім, тому що вони не побачили в цьому так званому плані е, стратегічний план. Вони побачили саме вимоги того, що дайте нам більше зброї, більше грошей, дозвольте нам стріляти вглиб Росії, і саме це начебто допоможе перемогти Росію. Тобто Америка очікувала від Зеленського якогось конструктивного чіткого плану, стратегічного, поетапного, поетапного, покрокового плану. Щоб розуміти, що Україна справді хоче перемогти у війні і вона знає, як це зробити. Однак вони отримали, знову ж таки, суто вимоги і таку трошки бичку зі сторони Зеленського. Зеленського. Но їм і йому не звикати до бички. Вони прекрасно розуміють, хто такий Зеленський, як він себе поводить. Та, вони виділяють вісім мільярдів доларів. Але оцим, оцим всім, е, скажімо так, те, що вони відшили, те, що вони дипломатично сказали, що ми не здивовані. Це ще раз підтверджує мої слова, того, що американці готові комунікувати з Україною, але не з Зеленським, бо вони знають, хто такий Зеленський. Вони готові комунікувати в обхід з представниками суспільства, з журналістами, і виділяють вони гроші не Зеленському, щоб він їх розкрав, а виділяють гроші армії, виділяють гроші тим, хто потребує цього. Зеленський хотів привезти з цих перемовин папірець, що от я домовився, от американці дали добро, все, обирайте мене, я буду вічним президентом України. Чому? Тому що буквально сьогодні прийшла інформація, що Зеленський не виключає проведення виборів е, президентських е, у дві тисячі двадцять п'ятому році в Україні.
Тобто він почав готувати платформу, він надіявся, що от він отримає цей папірець і зможе цим папірцем сказати, ну от нам дають то, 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 значить я хороший президент, значить обирайте мене ще на один термін. А там, якщо не будуть давати американці то, що ми хочемо, ми підемо в Китай, до Китаю і продамося Китаю. Ну, там зараз головна задача у Зеленського – це перемогти в цих виборах. Але він не враховує одного факту, що якщо він буде проводити ці вибори, то йому доведеться ввести повну свободу слова. А якщо вводиться повна свобода слова, то забираються телемарафони, оці всі, починається литись правда, починається передвиборча боротьба. І так працює демократичне суспільство і країна. Тобто, насправді, він не зовсім до кінця розуміє, що це означає для нього особисто. Друга тема, про яку я хочу поговорити, це багато всяких політологів каже про те, що от треба там заморожувати конфлікт, домовлятися, сідати за стіл переговорів і так далі і тому подібне. Ем, сісти за стіл переговорів, е, це означає погодитись на ті умови, на яких ми зараз є. Тобто ніякого Криму, нічого не буде. А Крим стратегічно важливий для України, як я вже і казав раніше в попередніх відео. Чому? Тому що е, всі торгові шляхи переважно йдуть по воді. Тобто вся економіка йде через воду. Да, ви можете сказати, у нас є Одеса. Але е, давай, давайте будемо чесними. Е, закінчується, ну, заморожується конфлікт, війна. Заморожується війна. Е, ясно, що Росія буде розуміти, що е, Україна спроможна буде торгувати через Одесу і буде всіляко цьому перешкоджати, мінувати, не давати випливати судам, запливати судам. Е, ну, всіляко буде, вибачайте, гадити. І Путін прекрасно розуміє, що якщо українцям, українцям вдасться деокупувати Крим, тоді е, в них є економічне майбутнє. Все е, зиждеться на економіці, е, на, на торгівлі. А як я вже казав, вся торгівля, переважно вся торгівля йде по воді, шляхи по воді. І е, без Криму Україна буде економічно нікчемною.
Тобто цей стратегічний, ця стратегічна територія, якщо вона буде втрачена, то Україну можна буде економічно поховати. І всякі там Портнікови, Березовці, які так ратують за перемовини, вже, от вже, тому що там їм хочеться. Там. Вони не розуміють, напевно, не розуміють перспективу в перспективі, дальню перспективу. Що ми скукожимось, ми, навіть якщо ми вступимо в Євросоюз і в НАТО, так як хочуть вони, і в принципі хоче вся Україна, і це в принципі єдиний вихід України. Але якщо ми вступимо в Євросоюз і в НАТО без Криму, ми будемо, ми не будемо здатні забезпечити себе. Ми будемо чисто як країна на... Ми і так на содержання. Я спеціально так кажу. А без Криму ми лишимося на содержанні на довгі-довгі роки. І не факт, що вийдемо з цього содержання. Тобто ми і так вже суперзалежні, а так ще буде ще більше, ще і правила Євросоюзу, ще і багато-багато. Тобто ситуація буде зовсім інакша. А з Кримом ми зможемо вільно торгувати. Ми зможемо самостійно заробляти гроші. Ми зможемо е, грати в Євросоюзі якусь роль. Е, роль, яка буде вагомою за рахунок нашої економіки. Без Криму, ви розумієте, що буде. Ну, це моя думка, і думаю, що вона має логіку і має право на існування. До речі, пишіть в коментарі, чи підтримуєте ви цю думку, чи ні. Домовлятись доведеться тільки в одному випадку. Якщо е, ситуація зайде, ну, прям найгірша ситуація, яка може бути. От виграє, наприклад, Трамп на виборах в Америці. І тоді буде п'ята точка. Тоді нам доведеться, скоріше за все, доведеться йти на якісь поступки, але це в крайньому випадку. Там я надію, що це крайній випадок. Якщо цього випадку не буде, то в принципі домовлятись на таких умовах, втрачаючи території, стратегічні території, це постріл собі в голову. Хіба українці таки займаються тим, що стріляють собі в голову? Для чого? Е, всі ж розуміють, що Крим – це стратегічна точка. І що той, хто нею володіє, той і в шоколаді. Не дарма для Путіна це настільки сакральна точка.
Південь, Крим. Він, він, то, що там відбувається на Донбасі, йому, як то кажуть, по великому рахунку, по цимбалах. В стратегічному смислі цього слова. Я не применшую подвиг, подвигів наших е, солдат, ні в якому разі, ні. Просто якщо дивитися на стратегічно, то стратегічно йому набагато важливіше якраз таки Крим і південь України. Ну, включаючи Крим. Тому що це вода, вихід на воду, а значить шлях до торгів. Ну, торгівлі, до торгівлі. Він з Кримом він зможе заробляти і вести війну далі. Тому що Крим забезпечуватиме е, йому, по-перше, по-перше, він буде в собі впевнений, тобто це така ахілесова п'ята Крим. Як мінімум дві причини, чому треба повернути Крим і тоді вже проводити якісь там перемовини і так далі. Це економічна, стратегічна і ахілесова п'ята Путіна. Тому що це буде величезний удар по ньому особисто. І Курськ, наприклад, це показав, тільки це десятикратно більше, стократно більше, більше удар буде. І я надіюсь все-таки, що Америка не допустить так званих перемовин. Тому що, як ми вже бачимо, Америка починає діяти в обхід. Да, там всякі Єрмачідли, Татарови і так далі, вони страшно хочуть перемовин. Страшно е, хочуть домовитись з Китаєм, там, щоб Китай кришував Україну перед Росією, щоб Китай там був посередником, щоб продати китайцям Україну, щоб продати росіянам комусь, аби продати і аби просто свинтіть з України. А Америка, бачачи цю ситуацію, вона розуміє, що ситуація може бути критичною. Вона вже могла бути критичною, якщо б не Курська операція. І е, в підсумку Америка діє в обхід. І це прекрасно. І це то, то, що Америка відшила особисто Зеленського, але дала вісім мільярдів доларів. Якраз таки говорить, говорить про те, що ем, Америка готова співпрацювати саме з Україною. Не за владою, а з Україною. І я вірю в те, що все буде добре.
То, що ситуація повернеться так само, так, як має повернутися, тому що Україна насправді вже давно мала би сильно постра... сильніше, ніж зараз, постраждати, якщо би не так звані щасливі співпадіння. І я просто надіюсь на те, що цих співпадінь буде дедалі більше. І все складеться так, як має скластись в позитивному плані для України. Тому що, якщо не складеться, то тоді мені навіть страшно про це говорити, що буде тоді. Отже, слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Це дуже допомагає каналу розвиватись. Мені дуже приємно читати ваші думки, спілкуватися з вами, які, якими б ваші думки не були, мені надзвичайно приємно все одно. Отже, до нових зустрічей, друзі.